Сьогодні, третього вересня, нам стало відомо, що в обласному управлінні поліції Хмельниччини проводять слідчі дії слідчі Генеральної прокуратури та Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. Протягом дня працівники внутрішньої безпеки слідчі Генеральної прокуратури оглядають кабінети і опитують начальника одного з із підрозділів. Згодом з'явилася інформація, що одного із працівників поліції області звинувачують у отриманні хабара. Ми вирішили перевірити дану інформацію та звернулися за коментарем до керівництва поліції області. Володимир Васильович, скажіть, будь ласка, в нас є така наявна інформація, що сьогодні у приміщенні управління поліції Хмельницької області працівники С Б У затримали одного з ваших працівників на хабарі. Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію або підтвердіть, або спростуйте дану інформацію.
Ну, е, хочу вас проінформувати. Я сьогодні від керівництва являюся відповідальний по області. Станом на сьогодніш, на сьогоднішню хвилину, годину, всі працівники поліції працюють на своїх робочих місцях згідно розпорядку дня. Ніяких обшуків чи ухвал на проведення обшуків мені як відповідальному від керівництва не показували, ніяких слідчих дій, таких затримань не проводили. Е, В даний час е, проводиться перевірка Департаменту внутрішньої безпеки і внутрішньої безпеки. Так, е, це їхня робота — провіряти е, роботу е, працівників поліції. Вони займаються на сьогоднішній день перевіркою. Ну, якщо більш детальну інформацію, треба звернутися до них. Що вони?
Це якась планова їхня перевірка?
Ну, це в них є, я кажу, свої функціональні обов'язки, вони згідно них проводять свої рі- різні перевірки. Тим паче, знаєте, що в Україні є, були випадки по Миколаєву, по цим. В зв'язку з цим керівництвом Національної поліції дано вказівку інспекції по особовому складу внутрішньої безпеки. Виїх- Виїжджають мобільні групи, перевіряють готовність, бойову готовність, е, готовність особового складу, тим паче вихідні дні йдуть, щоб, як кажуть, е, особовий склад був завжди в бойовій готовності і е, міг е, своєчасно виконувати свої обов'язки. Ну, на, на сьогоднішню хвилину, на даний момент, всі працівники знаходяться на робочих місцях.
Тобто ви спростовуєте інформацію про те, що...
Про те, що працівники С Б У затримали за е, хабарництво працівників е, поліції, у мене такої інформації немає. Що було затримання, я би знав перший, так як відповідальний від керівництва О Н П.
Також ми поцікавились у заступника начальника поліції Хмельниччини Володимира Марчука щодо мотивів зміни керівника поліції у Кам'янці-Подільському. Ну, вчора ми задавали аналогічне запитання, в принципі, Миколі Олександровичу, але ще би хотіли почути вашу думку з приводу зміни керівництва, зміни керівника поліції у Кам'янці-Подільському.
Так. Так.
Ну,
Чим це мотивується взагалі? Що призводить до того, що керівники змінюються так часто? Місто велике стотисячне, проблемне, в принципі, місто, це нікого не секрет.
так, ну дивіться, е, якщо взяти, м, це моя думка особиста, якщо взяти на сьогоднішній день, так як Микола Олександрович вам вже інформував, е, некомплект складає шістсот сімдесят чоловік по області.
Чому, чому так відбувається?
Це дуже великий некомплект. В, в дану категорію осіб, крім рядового і начальницького складу, входять і ряд начальників відділ, відділень, які є неукомплектовані. Багато не пройшли атестацію, їх е, звільнили в зв'язку з не, не, непроходженням атестації. Е, місто Кам'янець-Подільськ, е, якщо взяти по злочинності, воно, ну не можу сказати, що на рівні, але недалеко, як кажуть, відійшло від міста Хмельницька. Так? В зв'язку з цим е, на дану посаду треба м, призначати ту особу, яка може справлятися з такими великими об'ємами. Зрозуміло, якщо би поставити з району е, іншого, де е, населення менше, менша злочинність, йому буде важко від навантаження. От керівник, який призначили, м, так я вчора теж інформував, він працював заступником начальника уп- райуправління е, Ки- Дес- Деснянський, так? Якщо не помиляюсь, Деснянське райуправління.
З ваших слів випливає, що ця людина кваліфікована представляти.
Е, Так, ця людина з мого, і поспілкую- спілкуючись з ним, він, е, як кажуть, пройшов певний життєвий досвід, має керівної, керівної ланки, е, не один рік, е, великий обсяг роботи на його плечах, як кажуть, був, і він, е, я думаю, що справиться з е, покладеними обов'язками на, на нього як начальника міськвідділу Кам'янець-Подільська.
Тоді випливає нове запитання. Попередній керівник Кшемінський Ігор Сигізмундович, він не справлявся з цими функціональними своїми посадовими обов'язками, що прийшлося змінити керівника на більш, на вашу думку, достойного?
Так, ну дивіться, е, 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 новий керівник е, міста Кам'янець-Подільськ, який зараз призначений, він е, перебував на посаді, е, полковничій посаді. Зараз, згідно закону про поліцію, е, е, особа може призначена бути без поліцейської комісії на рівнозначну посаду. Якщо, наприклад, полковнича посада, то не треба поліцейської комісії, призначається на полковничу посаду. Він призначився на полковничу посаду, бо начальник відділу поліції міста Кам'янець-Подільськ рахується полковнича посада. Е, Призначився без поліцейської комісії. Е, Кшемінському треба проходити, от зараз він здає, здав усі заліки, е, медичні, там, тестування, йому треба п- проходити через поліцейську комісію. В зв'язку з тим е, його призначили тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділення, і, і буде подані е, всі документи, я думаю, на слідуючому тижні його на посаду е, поліцейської комісії, щоб його чи затвердили, а може поліцейська комісія навіть не, за, не погодити, не затвердити на цю посаду.
Це нові нововведення чи ці нововведення прийшли з сьомого листопада, коли ви стали керівником?
Це згідно закону, ні. Це згідно закону про, про національну поліцію. Там передбачено, що призначення на вищі посади, на нижчі посади. Е,
Чи то він прийшов на керівником до нас вже коли існувала, невідомо, вже реформа вже була після сьомого листопада?
так, так. Е, в зв'язку з тим він буде направлений на поліцейську комісію. Поліцейська комісія, ви знаєте, що в поліцейську комісію входять представники там, з міністерства, з національної поліції, вони будуть рішати, чи він е, відповідає займаній посаді і буде призначений на посаду начальника відділу поліції, відділення поліції району чи ні. Але він виконував, він не був призначений начальником відділу, він виконував обов'язки довгий час. Він під час виконання своїх обов'язків на посаді начальника відділу поліції, він показав, що він фахівець, справляється з покладеними на нього обов'язками. Якщо взяти по показниках, то зараз Кам'янець-Подільський відділ входив в тройку кращих відділів області по розкриттю, розслідуванню злочинів і по інших напрямках діяльності. Це вказує на те, що він зумів втримати ситуацію, незважаючи на невеликий комплект в відділі поліції, і зумів так організувати роботу, що, незважаючи на невелику кількісний комплект, відділ працював і показав реальні показники. Як ми бачимо, районний відділ поліції, там на даний час дуже є багато питань. В зв'язку з тим нам треба посилити даний відділ поліції, щоб він також вийшов на нормальний рівень. І було таке прийнято рішення, що Кшемінський з даним напрямком справиться.
Просто у місті є досить багато проблемних, проблемних питань, і зміна керівника, на нашу думку, може впливати.
Для цього є, я розумію, для цього в нього є, для цього в нього є відповідні оперативні служби, які щоденно йому доповідають про оперативну обстановку. Він, я думаю, за місяць часу він буде знати, якщо він компетентний начальник відділу поліції, він буде знати за місяць часу всю оперативну обстановку, яка робиться, і буде її контролювати. Так що...
Знову ж таки, про проблемні питання поліції міста. В нас на сьогоднішній день у місті є два нерозкритих вбивства.
Так.
Це вбивство жінки минулого літа, яку вбили в парку, і молодого хлопця, якого вбили по проспекту Грушевського в місті поблизу Карандаша.
Так. Так.
В принципі, поліція ніякої інформації не надає, слідство йде, слідство йде, слідство йде, але змінюється при атестації, змінюються слідчі, змінюються постійно начальники поліції, які, на нашу думку, впливають на хід цього розслідування.
Я зрозумів. Я зрозумів. Дивіться, всі вбивства, вони знаходяться на контролі як у начальника головного управління, так і в, знаходяться на контролі в Національній поліції, в, зокрема, в головному слідчому управлінні і департаменту карного розшуку. Це не означає, якщо міняється керівник чи слідчий, та справа, яка відкладається в довгий ящик і вона не розслідується.
Ну, пройшло вже
Дані справи, ну не всі, як кажуть, не, не всі е, злочини можуть розкритися Як кажуть, е, по гарячих слідах там за місяць, за два, за три. Розкриваються злочини. У нас цього року багато злочинів, навіть вбивств розкрито минулих років. Е, Все на все є час. Є, я кажу, такі справи, де необхідно багато провести слідчих е, дій, негласних слідчих дій, великий обсяг роботи. В зв'язку з тим, що й великий некомплект як оперативних, так і слідчих дій, то воно, кажу, навантаження збільшиться в три рази, і воно фізично хотілося б краще, але я кажу, робимо все в мірі можливості. Я думаю, час прийде і всі злочини будуть розкриті. Ми не, не даємо такі, що всі сто вбивств, бо немає ні одній державі, ні одній області, що всі вбивства сто відсотків можуть бути розкриті. Є якийсь відсоток, що він не розкривається, але по кожному вбивству працюється, він на постійному контролі, і щомісяця дані справи заслуховуються в головному управлінні тут у нас. Заслуховує заступник по криміналу і начальник слідчого управління. Постійно ці справи заслуховуються, дають вказівки, крім цього прокуратура вивчає, заслуховує, дає вказівки. Так що, так, щоб справу десь поставили на довгий, довгий ящик на час, такого немає.